Всім привіт! Мене звати Анатолій і я вас вітаю на своєму YouTube-каналі Випікаю. В сьогоднішньому відео ми з вами будемо випікати, готувати неймовірно вершковий молочний тостовий хліб, смак та текстура якого ви точно не знайдете в супермаркеті чи в магазині. Вважається, що молочний хліб вперше з'явився в Японії у дев'ятнадцятому столітті, де був розроблений рецепт хліба на молоці для створення м'якішої пухкої структури. Молочний хліб відрізняється від звичайного не лише більшою м'якістю, але й легкою солодкістю, що робить його ідеальним для бутербродів або як самостійний продукт. Цей хліб набув величезної популярності у всьому світі, особливо в Азії, завдяки своїй універсальності. Він підходить для солодких, так і для солоних страв. Звісно, почнемо ми приготування нашого рецепту з того етапу, що ми змішаємо всі наші сухі інгредієнти і додамо їх в наш тістоміс. Для цього я добавлю борошно, сухе молоко, цукор, сіль і дріжджі. Після цього ми можемо сміливо додати яйця, молоко, вершкове масло кімнатної температури та згущене молоко. На цьому етапі важливо, щоб наша маса утворила однорідне тісто, перемішалася на невеликій швидкості і мала цільний шматок. Після чого ми збільшимо швидкість нашого тістоміса сім-десять хвилин і будемо замішувати до того етапу, поки наш глютен гарно не розвинеться і тісто не стане еластичним. Ну що ж, я збільшив швидкість нашого тістомісу, і, як ми бачимо, тісто ще липне до самої чаші. А ми будемо орієнтуватися по тому, що тісто буде вимішане повністю, триматися однієї купи, і стінки, і вся чаша нашого тістоміса буде чистою. А пройшло десять хвилин, і, як ми бачимо, тісто гарно вимісилося, тримається одного шматка, а стінки тістоміса чисті. Це свідчить про те, що тісто гарно вимісилося, і ми можемо переходити до наступного етапу приготування а, сьогоднішнього нашого рецепту. Отже, ось наше тісто, а нам потрібно його зважити, тому що в майбутньому ми його розділимо на чотири-п'ять частин рівномірних, і для цього нам потрібно знати його вагу. До речі, забув сказати, перевірити готовність нашого тіста а можна на наявність глютенового вікна. Для цього візьміть шмат тіста І розтягніть його максимально, наскільки це можливо. І якщо утворюється ось таке віконечко, бачите, воно достатньо прозоре і воно не рветься, це свідчить про те, що наше тісто гарно вимісилося. І ми можемо далі з ним працювати, воно таке, яке має бути. Як ми бачимо, воно достатньо тонке, гарно вимішане за рахунок того, що ми його гарно вимісили в тістомісі, і за рахунок того, що ми маємо борошно з високим вмістом білка. Тісто таке, як потрібно. Дуже тонке, як ми бачимо, навіть не рветься. Супер. А в мене вийшло дев'ятсот грам. І зараз ми ці дев'ятсот грам розділимо, давайте, на п'ять частин. Спочатку я скруглю наше тісто ось таким чином. І залишу його відпочити, розслабитися хвилин на п'ятнадцять. В цей час ви можете накрити його або а, полотенцем, або якоюсь о, мискою, каструлею, щоб воно не обвітрювалося. А, пройшло п'ятнадцять хвилин, і, як я говорив, а, тісто потрібно розділити на п'ять рівних частин. В моєму випадку це буде по сто вісімдесят грам. Для цього я візьму ваги і відліплю декілька шматів, щоб перевірити, скільки грам. Ось такий шмат, сто вісімдесят грам. Я його просто ось таким чином сформую в кульку, ось таку гарну натягнуту кульку, і залишу її на столі в той час, як буду формувати інші шмати. А я, до речі, забув сказати, що якщо ви не маєте тістоміса або бажаєте просто замішати це вручну, замішайте тісто спочатку без масла, після чого в нього вмішайте масло до кімнатної температури і гарно його вимішуйте. Ви можете побачити, як гарно вручну вимішати в моєму відео, там, де ми випікали халву. Ми там також використовували наші руки і вимішували тісто вручну, і воно гарно вимісилося. Потрібно буде трошки зусиль, звісно ж, ваші руки пропрацюють, але ви отримаєте гарний результат. Ці такі е, вузлики ми заліплюємо, щоб наше тісто не відкривалося і трималося рівної кульки. Все, наші п'ять кульок готові. Ми знову ж таки залишимо їх відпочивати на п'ятнадцять хвилин, щоб тісто трішки розслабилося, щоб далі було з ним зручно працювати. І накриємо його рушником, щоб наше тісто не обвітрювалося і було приємне в використанні. А стосовно форми, я буду використовувати ось таку форму, вона для тостового хліба Ширина дев'ять, довжина тридцять два, мені здається. Зараз я ще раз перевірю. А, так, тридцять два. Якщо у вас менша форма, умовно, як половина цієї, то діліть рецепт тіста на два і зменшуйте кількість тіста. Якщо у вас немає кришки для е, умовно такої форми, то ви можете використовувати ось таку конструкцію. Умовно, якщо тут немає кришки, ви можете накрити будь-яким деко, ось таким чином, і ваше тісто не вилізе, а ви можете й не накривати насправді форму. В такому разі у вас буде невеличка подушка, і такий собі буде тостовий хліб, трошки видозмінений. Мені подобається він прямокутними шматками, щоб він був рівний, тому я буду використовувати форму з кришкою. Пройшло п'ятнадцять хвилин, а тісто розстоялося, і ми зараз будемо далі з ним працювати. А для цього нам потрібно скатати наше тісто в такі невеличкі жгутики, як ми робили з халою і з іншими хлібобулочними штуками, які ми робили на цьому каналі. Ось такі джгутики. Розтягнули їх і залишили в стороні, і так ми зробимо з кожним. До речі, тісто стало м'якішим за рахунок того, що воно постояло в спокої, ми його не чіпали, воно собі відпочило, воно набралося газу. І зараз, що нам потрібно, ми його будемо дегазувати. А для цього ми візьмемо смужечку, отак покладемо її вертикально, і за допомогою скалки, починаючи з середини і вгору, будемо розтягувати наше тісто. І таким чином видавлювати зайвий газ, який там є. Ми навіть можемо почути, як трішки вибухають бульбашки самого тіста, самого газу в тісті. Ось таким чином у нас вийшла така широка, тоненька смужка. І далі ми почнемо її щільно-щільно ось таким чином скручувати. Тримайте плюс-мінус однакову ширину. Можете притискати е, в бокових частинах, можете трошки підтягувати. В цілому, навіщо нам видавлювати газ? Е, газ ми видавлюємо для того, щоб не було всередині бульбашок, дирочок, і саме тісто було волокнистим, структурним, гарним. Отже, в нас вийшов ось такий клубочок, і ми його відразу можемо трошки стиснути і перекладемо в нашу форму. Ось так.
Все, один шматочок є, у нас тут буде п'ять, можливо, між ними буде деяка відстань, бо вони ще виростуть в формі. Тож не кладіть їх прям досить щільно, трошки залишайте місце, щоб вони собі могли розростися. Ось так заповнилася наша форма. І що, далі ми залишаємо відпочивати наше тісто, наш тостовий хліб. Попередньо ми закриємо його кришкою і залишимо ось таку невеличку відстань, щоб ми бачили, наскільки гарно наше тісто підійшло. Якщо ми закриємо і тісто підійде на сто відсотків, рухаючи кришку, ми можемо його потягнути, і таким чином ми трошки змінимо форму. Тому я пропоную трошки відкрити, щоб бачити, наскільки гарно воно виросло, як воно себе поводить, для того, щоб ми могли слідкувати за ним. Отже, я залишу в розстоювальній шафі своє тісто. Ви можете залишити в духовій шафі з увімкненою лампочкою, і тоді буде йому тепло, і воно буде гарно підростати. Отже, зустрінемося через дві-три години, дивлячись від того, як себе будете поводити наше тісто, і будемо нарешті вже його випікати. Отже, пройшло три години, в мене тісто розстоялося досить гарно. Як ми бачимо, тут залишився десь сантиметр, нам таки потрібно, тому що тісто в духовці ще підійде. А зараз ми його закриємо і відправимо випікатися при температурі сто шістдесят градусів на двадцять п'ять тридцять хвилин. сто шістдесят градусів, двадцять п'ять тридцять хвилин. В цей час можемо випити каву. Отже, в мене пройшло двадцять шість хвилин, і я більш ніж впевнений, що мій тостовий хліб вже приготувався. І зараз ми його виймемо з нашої форми, щоб не збирався конденсат і хліб не був вологий. Ось так він виглядає. Бачимо ось такі складочки. А бачите, між ними немає простору, хліб гарно підріс, гарно піднявся. І зараз ми його виймемо і залишимо при кімнатній температурі, щоб він деякий час охолонув, і потім ми з вами його спробуємо.
Ось так. Наш молочний хліб готовий. Конденсат, про який я говорив, ось якщо видно, на дні видно крапельки вологи. І в такому разі краще хлібчик виймати, щоб він не був вологий, щоб він не збирав, точніше, вологу і не був суперм'який. І нарешті настав цей момент, коли ми можемо продегустувати наш молочний хліб. І перед цим я попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео, та написати коментар, який ви вважаєте за доцільний. Я тримаю цей молочний хліб в руках, і на запах він неймовірно пахне. Він пахне маслом, таким от вершковим, вершковим маслом. За рахунок того, що тут багато молока, хліб вийшов екстра молочний. І якщо ось його так розривати, ми можемо побачити, який він а, волокнистий всередині. А волокнистий він за рахунок того, що ми гарно розвинули глютен, і в цьому хлібчикові є масло. А, давайте його вже спробуємо, тому що мені а, не терпиться. <laughs> Мені здається, я б його міг би просто так їсти, тому що він а, достатньо самостійний і не потребує нічого для себе. Подивіться, які гарні волокна. Аромат неймовірний, достатньо ніжний, вершковий, як я вже говорив. Це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже смачно. Дуже смачно. Мені немає що додати, цей тостовий хліб взагалі не схожий на хліб, який ми звикли купувати в супермаркетах чи то якихось звичайних магазинах. Він не може зберігатися сто тисяч років як магазин супермаркету. Він дуже ніжний, він дуже вершковий, він неймовірно класно пахне. І це ідеальний хліб на сніданок. От реально, типу, ці волокна – це щось неймовірне.
Насправді мені немає що додати, це достатньо простий в приготуванні рецепт. Я вам просто рекомендую його спробувати, приготувати. Не дивлячись на те, що, умовно, якщо у вас немає форми, нічого в цьому страшного немає, ви можете зробити в будь-якій формі, можете навіть не накривати його кришкою. Хай він вийде такий, який він є. Головне, спробуйте, тому що м- це супер ніжно, це супер масляно, молочно. І це просто навіть як булочка якась. Булочка, яка без начинки, без присипки, без будь-чого іншого. Тож, готуйте, насолоджуйтесь процесом та до скорих відео!